Що, як ваша новорічна атмосфера? Моя непогано. Вона просто на планеті Земля, бо вона атмосфера. Я задовбалась від того, що я не романтизую те, що на вулиці грудень. І знаєте що? Я якраз та людина, яка як тільки наступає перше грудня, стає оцією Jingle Bells, Mister Snowman and others songs, you know. Um, я ніколи в житті не прикрашала свій будинок так новорічно, щоб я прям така чиста ого. Скоріше за все, це робила просто моя мама, не те, щоб батько. Я так хочу цю новорічну атмосферу, і я сподіваюся, що ви хочете її теж. І того ми з вами сьогодні будемо робити лайфхаки з Тік-Току, як прикрасити вашу оселю. Але, але, мені нещодавно подарували дві дуже прикольні штучки, якраз для зйомок відео. І для того, щоб їх вам показати, треба спочатку перевдягтись. Так, у мене дуже дивна піжама з єдинорогом, видно мою футболку, але це нікого не гребе, тому що зараз в кадрі проявляються... <laughs> Чому, Аліна, ти так сильно любиш єдинорогів? Просто я і є єдиноріг. Якщо ви не знаєте, чому я так себе називаю, то вам треба подивитися подкаст «Троє в ліжку» і понять, що таке єдиноріг. Я вставила сюди батарейки. Вони світять ось таким ось прекрасним рожевим і білим світлом. І все б чудово, але вони недостатньо новорічні, you know? Звісно, звісно, я ходила по усіляким три копійки, Аврори і все інше. Гірлянди. Що потрібно брати гірлянди саме на батарейках, тому що що русня досі існує. Блін, в цій піжамі доволі жарко. Треба, мабуть, її скоріше зняти. Ого, вона величезна. Я не думала, що вона така велика. А нащо вона мені така велика? Ладно, неважливо. Я хочу саме ось цей обплутати гірляндою і зробити так, наче це така, ну, you know. Вибач, сонечко, що ми тут робимо тобі шибарі без дозволу. Так, то пересипайся. Давай ми тобі ще зробимо кляп. Можливо, що вам здається, що це дивно, це не дивно, я так вважаю, понятно, це не дивно, все. Вмикаємо гірлянду. Я не знаю, це... Ну, я потім вирівняю це, окей? У мене є ще друга. Як оноворічнити оце? Няв у нас тут потрібне. Няв – це завжди моє любиме слово. Промокод практично на всі мої рекламні інтеграції. Сніг. Сніг – це ідеальна ідея. І прикол в тому, що у мене цього снігу. Я просто вирішила, що наповнювач для іграшок, який я купляла для того, щоб зробити живчик. Це відео ви, до речі, можете на Кеніаста подивитися, бо там всього дві тисячі переглядів, я не розумію, чому класне відео. І я просто додам сюди кудись на цей, отак от сніга. Я думаю, я просто... Я думаю, просто залишу це ось так. Також у мене є в квартирі чудовий плед, який максимально новорічний, і зараз ми додамо його у кадр.
Ось так ось гарно виходить. І нещодавно мені одна подруга, не знаю, чомусь останнім часом мені багато дарують подарунків. Це дуже цікаво, чому? Точно все добре зі здоров'ям? Мені подарували, типу, це вау, такий прикол. Взагалі-то за цією штучкою навіть, але, ну, це проектор з різноманітними е, флаєрами. І цей на новорічну тему. Граємо. Не знаю, чи видно вам у кадрі. Я не знаю, чи видно вам у кадрі. Ну як вам видно? Я сподіваюся, що так. Я все ж таки вдягаю якийсь новорічний светр, в якому я, можливо, не помру, і показую вам лайфхаки, які ми будемо робити. Перший лайфхак у нас це, по суті, створення цілої аплікації будиночків, ялиночок, сніговиків, все, що забажає ваша душа, а головне, щоб у вас було кілька речей. Це картон, ножиці і білий маркер та якісь кольорові маркери. Білий обов'язково, бо він буде створювати всю цю атмосферу. Я не полінилась і купила кольорові маркери та білий. Просто мати коробку, розрізати її так, щоб вона була довга. Вау, it's beautiful! Оцій частині картону нам треба намалювати те, що ми хочемо, наші будиночки. Спочатку нам треба обрізати непотрібні краї з цієї частини. Боже, мені вже двадцять шість років, чим я займаюся взагалі? До речі, якщо ви помітили, коли я вже почала знімати, одна чудова новорічна прикраса була на фоні. І це адвент-календар. Адвент-календар, який подарувала мені моя дівчина. Це вже наша традиція. Прикол в тому, що я планую робити і теж адвент-календар. І пишіть в коментарях, якщо вам цікаво подивитися, як я його робитиму. Все, що ми будемо робити, це отут малювати різноманітні хатинки, глинки, булинки. Старайтеся робити так, щоб у вас було дуже багато різноманітних хатинок, щоб це були ті речі, які цікавлять, по суті, насправді більше вас. І головне у цьому це, по суті, щоб саме біла частина була всередині. І тоді з допомогою неї можна зробити все, що ви хочете. Я намалювала що-то таке. І не те, щоб це дуже схоже на референс, і будемо відверті, не те, щоб з мене гарна художниця, таке відчуття, наче, наче я малювала це, коли мені було три, але, але, я старалась, можна зробити знижку на це, і нам потрібно вирізати віконечка і вирізати, власне, саму, саму схему цього прекрасного всього. Дивіться, щоб у вас залишалось трішечки більше, щоб був якийсь простір. По-моєму, я відрізала забагато, нічого страшного. Буде, я думала, це буде найлегша моя поробка сьогодні, але, слухайте, ну так виглядає краще, насправді, непогано. Що взагалі, як у вас справи? Як на роботі, як, не дай Бог, в школі, як в університеті? Розкажіть, будь ласка, як ваше здоров'я? Ну, я от нещодавно було не дуже, і того відео не було.
М, прикольно. Тепер треба вирізати вікна. Ні, о, ні. У мене ж є. Ага. Чому я не подумала про це раніше? Я не знаю, але бачите, вікно. Боже, а тут скільки вікон? Тисяча. Це треш. У нас новорічний настрій, дуже Jingle Bells. Jingle bells, jingle bells, jingle on the way. On a side it is to ride with one horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle on the way. On a side it is to ride with one horse open sleigh. La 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 la. Oh my god, I'm fucking did this! Тепер, правда, треба зрозуміти, як воно буде. О, я знаю, як я це зроблю. Я просто зроблю ось так. І ось так, щоб у нас були підпорки. Гарячий клей. Тому що нам потрібен сюди сніг. По-друге, тому що нам треба зробити отак, щоб воно стояло більш-менш. А поки гарячий клей нагрівається, я хочу сказати дякую усім моїм підписникам на Патреоні, а також усім моїм підписникам і підписницям на базі від Монобанку. Дуже вам дякую. З допомогою вам я змогла проплатити мій останній похід до психіатра. Дякую, що ви є. А якщо ви хочете дивитися всі мої відоси першими, одним із перших, і ще й це дуже вигідно, вигідно, тому що ви будете дивитися мої перші відоси на двох моїх каналах, то можете теж підписатися. Клей нагрівся. Ось у нас тут зад будинку. І нам потрібно зробити так, щоб воно більш-менш трималось, і тому ми робимо такий собі типа кут. Він тримався і стояв як нам треба. Кут. Приклеїмо спочатку от сюди. Бачите? Ну тут приклеїлось більш-менш, тому ми це чіпати не будемо. Фух, додаємо сніг. Вау, це навіть працює, я в шоці. Боже мій, я це закінчила, я більше не можу цим займатися. Чисто фізично, мені не хочеться цього робити. Окей, для того, щоб у нас був ефект, що у нас світяться вікна, додаємо там позаду ще одну гірлянду. Робіть це, якщо ви не робите це. Та не робіть це, окей? Я це роблю, щоб ви подивилися, як я страждаю, вам було весело. Мяу-мяу, мяу-мяу. Мяу-мяу, мяу-мяу, мяу. Ні, ну в принципі прикольно, але якби це була гірлянда більш тепла, було б, мабуть, ще краще. Наступний наш неймовірний лайфхак — це, на жаль, у, моє, у мене є двері. Чому я кажу на жаль? Я навіть не знаю, блін. І через це ми спробуємо зробити мені віночок. Ми беремо якусь коробку, як ви бачите, коробок у мене якогось фіга дуже багато. І нам потрібно вирізати. Я зроблю це з допомогою маркера, бо ніхто мені не заборонить. Вирізаємо коло. Чи не зробила я його занадто великим?
Таке відчуття, наче тепер я можу просто стиснути комусь ось так ось горло, і ця людина помре після цих ножиць. <laughs> От у нас є оця прекрасна штука, називається канцелярський ніж. Вирізаємо серединку. Я ненавиджу D I Y, ви знали? Я ненавиджу їх. Навіщо? Щоби що? <laughs> Ось таке коло. Супер ідеальне. Так, я купила пряжу чисто для лайфхака з Тік-Тока. Спишіть, Аліна, тобі що, нема куди витрачати гроші? Взагалі-то є куди, але що правильно? Все для вас. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть в коментарях, яка я класна і що ви обожнюєте мій блог. Якщо ви цього не зробите,
Ніякого новорічного настрою не буде.
я не знаю, по-моєму, це робили всі вообще в, в світі. Коли ви отак от робите, отак от робите, отак от ви робите, отак от, бачите, я тут, тут на, на, накрутила, а тепер треба його зав'язати. Потім ми це розрізаємо, звісно, краще не на собі. І у нас виходить такий типа бомбончик. It's fucking ugly, окей? Беремо ці наші бомбончики і фігачимо їх отак от по всій частині. Я ще взяла червоний, щоб було парочку на контрасті. Я не знаю, тут таймлапс якийсь треба, чи може мені просто послухати якийсь подкаст, поки я це роблю. Я задовбалась робити ці помпони, тому я вирішила зробити половину, просто обгорнути, і поки я це робила, я ледь не померла. Зробила кілька помпонів, просто приклеїмо на іншу частину і все. І не можу, чесно, я не розумію вообще, хто це придумав, навіщо і... Ну, мені подобається робити всіляку фігню, чесно. Ну, це щось too much. Це не весело, окей? Ну, приклеювати їх набагато швидше, ніж робити. І, до речі, нові я робила з виделкою. Власне, як і показано у лайфхаку, могла б з самого початку так робити і не відшкрижити собі пальця. Всередині виделки, бачите? Всередині виделки зав'язую. Потім ми знімаємо це з виделки, робимо ось так. І у нас помпон. І ось у нас тут єдине, єдине місце залишилось. Можемо це якось ще прикрасити. Я просто візьму, у мене тут є невеличка стрічка зелена. Як вам? Красиво? Добре. Е, ну, ось воно. Наступний лайфхак – це сніжинки із ватних паличок. Я вважаю, що це геніально, і ватні палички точно є у всіх вдома. Хоча я, до речі, не чищу вуха ватними паличками. Не те, щоб я якась бріднуля, а просто, просто сказала так не робити. І беремо палички і робимо так. Бульк. І приклеюємо їх одна до одної. Класно? Парочку треба якось, типа, навпіл. I guess, я не знаю, окей? Чесно кажучи, це все якась фігня, і воно не виглядає прикольно. Ну, получається, що там отакое? Може, треба подивитися туторіал, як вони це робили, <laughs> навірно.
Це дуже погано, правда? Окей, я подивлюсь туторіал, все, почекайте. Так, все нормально, я подивилась туторіал. Нам треба взяти п'ять штучок, викласти їх отак от красиво. Я приклею всередину. Що має логіку і сенс. Потім парочку з них треба розділити на два і теж повставляти туди посередині. От так. Окей. І закріпляємо суперклеєм. Так, ну що, вам зрозумілий цей малюнок? Я сподіваюся, вам видно. І тепер нам треба до оцих от паличок додати ще вушних паличок, просто щоб вони були як красиві доповнення там. Але спочатку нам треба, щоб оце висохло більш-менш. Тому поки ми зробимо, мабуть, ще одну таку сніжинку. Я щиро сподіваюся, що вам це дуже весело. Слухайте, ця мені навіть більше подобається. Я така чиста... Да, та мені більше подобається. Так, ця ще не висохла, і ми тепер чекаємо, поки воно висохне. Поки воно сохне, ми можемо, ми реально можемо додати їм ці штучки, мабуть. Врізаємо самі вушка у вушних паличок і додаємо їх до кожної оцієї штучки. Малюнок сніжинки, я не знаю. Окей. <laughs> І хай тут приліпиться. Угу, ну. Хіба це не найпрекрасніша сніжинка, яку ви бачили у своєму житті? Просто давайте зробимо вигляд, що це так і було задумано все. Одна сніжинка у нас є, друга, типа, теж є. Типа більше клея і буде нормально, правильно? Що могло бути гірше? Так, ну на тебе у мене є надії. Будь ласка, будь нормальний, будь ласка, я тебе прошу. Вона нормальна. Вона нормальна, ребята! Па-па-па-пам. Може і получиться, може що-то і вийде. Подивіться на моє обличчя, ви бачите, як мені весело? Слухайте, це краще, що я могла витягнути з цього лайфхаку. Ні, ну, ні, ну це непогано. Моя вам порада, просто будьте багатим і... Це все, я не знаю. Е, я сподіваюся, у вас тепер новорічний настрій, тому що я пострадала за вас, і вам не потрібно тепер цим всім займатися. Всім вам гарного дня, я сподіваюся, що новорічна атмосфера прийде у ваш дім. Всім пока, всіх люблю, всім няв, бувайте!